На прикладі цього відео ви побачите весь процес створення гобелену «Світанок» на вертикальній ткацькій рамі. Щоб мати поняття, як робляться ткані вироби, килими, гобелени на професійному рівні. А для глядачів, які хочуть навчитися ткати, цей відеоролик буде орієнтиром кінцевого результату. Отже, ви на каналі «Гобеленове ткацтво». Мене звати Іванна, я художник і викладач. Починаємо. Як завжди, все необхідне для роботи ми взяли, особливо чотирилапих, ну куди ж без них. Отже, при створенні такого гобелену було декілька варіантів. Ви бачите ряд ескізів, які є складовими частинами основного ескізу. Ці ескізи я зробила ще студенткою, а тепер вирішила все ж таки втілити в життя давню ідею. Його малюнок створений за мотивами східних областей України, зокрема Решетилівки Полтавської області, але кольорова гама цього гобелену відповідає стилю кольорової гами Західної області України, зокрема Чернівецької. Такий симбіоз у моїй творчості викликаний проживанням та навчанням в різних областях культурних центрів України. Ескіз поетапно ви побачили, далі виконуємо картон або шаблон. Це збільшений у масштабі той самий ескіз. Формат А4 я збільшила у 4 рази, і розмір готового гобелену має бути по вертикалі 120 см, по горизонталі 80 см. За допомогою клітинок я збільшую малюнок майже на 2 листи ватману. Малюнок тільки лінійний, не в кольорі, бо колір дивимося на ескізі. Наступний крок – підбір ниток. Для піткання більшість я використовую вовняні нитки, а також і акрилові. Поєднувати вовну та синтетику рекомендується, тому що менше на такий килим реагують шкідники. Для основи у мене використана чорна бавовняна міцна нитка. Засновування вертикальної рами – нелегка справа. Для такого гобелену потрібно спочатку дві людини, щоб заснували хоча б 10 см для того, щоб трималася нижня планка. Я це зробила сама, трішки незручно, але впоралася. Густота основи 3 нитки на 1 см, ширина снування на 4 см більша з обох боків. А ще по краям тканого виробу береться подвійна нитка для міцності краю. Це з розрахунку на те, що килим звужується при прокладанні кромки. Вертикальну раму засновуємо так, щоб килим розміщувався посередині, інакше будуть з одного боку сильно натягнуті нитки основи, а з іншого боку послаблені.
У процесі ткання ми перетягуємо, пересуваємо виріб. Для того, щоб не перекручувалися нитки основи, в'яжемо косичку. Закладаємо між нитками основи качалку, планку, вона поділить основу на верхні нитки та нижні. І далі прокладаємо бавовняними нитками основи під ткання. Це край гобелену, і він мусить бути міцний. Для того, щоб край був рівний, я покладу між нитками основи картон. Ще раз переміряємо ширину гобелену. Якщо є запас по бокам хоча б по 1 см, то робимо роботу далі. Якщо немає, то під ткання витягуємо і додаємо ниток основи, і далі все робимо так, як спочатку. Одне хочу зауважити, що розпустити неправильний крок у ткацтві не так уже й легко, як у в'язанні гачком чи спицями. У ткацтві те, що наткали, у зворотньому порядку тчемо назад. Подвійна робота. Отже, потрібно бути акуратними та уважними. Між нитками основи розміщуємо шаблон та край його пришиваємо до кромки. Це потрібно для того, щоб ткання виконувати чітко по малюнку і не було перекосів. Ось тепер саме той момент, коли прокладаються перші ниточки під ткання для великого гобелену. В процесі роботи перші прокидки – це так як капля у великому ставку, і нитка до нитки виходить красивий розкішний килим. Так, це справа не швидка, це справа для творчих та посидючих людей. Цей процес від ескізу і до готового виробу займає дуже багато часу. Потрібно подумати над малюнком, подумати, як його адаптувати під ткацтво, подумати про кольорову гаму, мати в голові уже завершений гобелен. Я вже не кажу про сам процес ткацтва, який багатий на різноманітні техніки, нюанси специфіки ткацтва та килимарства, майстерність виконання. Можна перелічувати дуже багато кроків до завершення свого шедевру, але не все зразу. Глядачі, які залишаться на моєму каналі у підписниках, будуть мати змогу всього цього навчитися. Як то кажуть, трішки паузи на кошачі розбірки. Знайомтеся, Айя, сіра і Люція, плямиста. Вони дуже часто мені вмішуються у роботу та лізуть у кадр. Я спочатку нервувала, а потім подумала, та хай. Не можна бути весь час зосередженому у собі і зацикленому на творчому процесі, адже навколо нас є ще й інший світ. Отже, продовжуємо ткання. Малюнок виконується по шаблону, кольорову гаму зчитуємо з ескізу. Стараємося точно дотримуватися початкового варіанту, як у малюнку, так і в кольорі. Якщо ви сам собі художник і автор, то, звичайно, у процесі роботи можна вносити корективи.
Але не більше ніж 30% від роботи. Це як зазвичай. Але я рахую, що менше навіть, бо в кінцевому результаті можна отримати зовсім інший виріб. Може він бути і кращий, то це добре, а якщо навпаки, тоді гірше. Щоб не вийшло гірше, притримуватися потрібно ескізу та шаблону, інакше для чого ми його малювали? Так виглядає початок гобелену «Світанок». А ось так виглядає відпочинок королеви в минулому Матільди, а тепер банально пакетик. Так її перейменували попередні хазяї, і саме головне, що вона відкликається на пакетик. Смішно, але це розкішна і розумна, і серйозна кішка, ніж попередні пустунки. Ткання гобелену, я вже казала, це процес довгий. Якщо займатися тільки гобеленом, то за 3 тижні можна було б його зробити. Нагадую, розмір 120 на 80. А так як я поєдную основну роботу в художній школі та роботу над гобеленом, то його мені вдалося зробити за 8 місяців. Звичайно, що я не мала змоги робити його кожен день, але ті дні, які випадали вільними, я продовжувала ткати. У процесі роботи ще виникали такі моменти, як нехватка якогось кольору ниток, то приходилося дофарбовувати або докупити. Так ще й процес фарбування потрібно знати та закріплення кольору, адже неприпустимо, що гобелен при намоканні може полиняти. При фарбуванні потрібно бути обережним, адже це є термічна обробка ниток. Колір, бачу, вдався, такий, як мені потрібно було. Якщо колір трішки відрізняється, то його можна поєднати з іншим кольором. Будь-який колір у вільному тканні гобелену пригодиться, тому що ми майже завжди змішуємо пряжу, утворюючи різні відтінки одного кольору. По мірі ткання виріб потрібно опустити, тобто пересунути. Робоча зона має бути нижче або на рівні ліктів, а якщо руки вже підіймаються вгору при тканні, то це важко і основа робиться тугіша, значить, потрібно гобелен посунути вниз. Це робиться за допомогою бокових гвинтів, які відкручуються. Таким чином нижня первина станка підіймається угору і нитки основи провисають. В такому положенні ми пересуваємо своє ткання. В ткацтві та килимарстві за основу береться техніка полотняного переплетення. У своїй роботі я використала техніки на межову нитку, на косу, кругляння.
Коли малюнок вільний з плавними лініями, то для створення його не використовуються рахункові техніки, як в традиційному ткацтві. Цей гобелен гладко тканий, а є ще техніки об'ємного ткацтва. Їх використовують частіше в гобеленах з цікавими формами малюнку, зокрема абстракції. Мені подобається гладке ткання, але це не мішає в майбутньому використати в наступних роботах об'ємне ткання. Ткання з використанням дерев'яних прикрас, ворсових, тканину та інші. Тут фантазії немає меж. Бачила в інтернеті, що ткалі залишають кінці ниток на виворотній стороні. Не можу сказати, що це так добре, але скажу, яка моя думка по цьому питанню. Нас вчили професійні майстри в Решетилівському училищі. Гобелени ми робили великого розміру. Основна відмінна риса таких килимів – це двобічність. Килим має бути як з лицьової, так і з виворотньої сторони однаковий. Всі кінці ниток під ткання зрізаються, вони нікуди не дінуться і виріб не розплететься, не розсунеться, не витягнеться. Кінці піткання всі заробляються в основу і міцно прибиваються гребінкою. Щоб відрізнити виворотню сторону від лицьової, потрібно уже бачити саме оформлення килима, вузлики бахроми та інше оздоблення, якщо є таке задумане за ескізом. При закінченні гобелену знову прокладаємо кромку. Ось так виглядає закінчення ткання. А як починалося, аж лячно було, скільки треба ткати, щоб дійти до цього моменту. Ось і цей момент. Але я його трішки відтермінувала, тому що у мене на станку залишилася основа, на якій можна було зіткати ще щось. Я зробила три міні-гобеленчики і потім розкажу, що я з них зробила. Отже, гобелени зрізані, пов'язуємо вузликами, там теж є особливості в'язання свої, та приступаємо до оформлення. Шаблон час від часу пришивався до гобелену, тепер його потрібно розшити і покласти на зберігання, можливо, прийдеться повторити таку саму роботу. Хоча я ніколи не любила робити повтор. А сам гобелен чистимо від залишок ниток, як з лицьового боку, так і з виворотнього. Обв'язавши гобелен з обох боків, відрізаємо нитки основи по самі вузлики. Цю кромку ми маємо обшити швом так, щоб не видно було чорних ниток піткання. Обшивається гобелен з двох боків, а далі вже доповнюють оздобленням. Далі просто без слів.
Добре, продовжуємо роботу. Я вирішила гобелен прасувати перший раз. Прасується гарячою праскою з паром з обох боків. При прасуванні можна усунути деякі дефекти, як невеличку деформацію, розтягуючи затягнуте місце на гобелені, та нерівності, випуклості, пов'язані зі специфікою ткання, гірками, мається на увазі не на одному рівні, а за малюнком. Обшиваються краї гобелену петельним швом, але я люблю обв'язувати гачком. Нитки підбираються під колір того місця на гобелені, де якраз проходить шов. Справа також повільна, але спішити нема чого тут, потрібно дуже рівно та однаково зробити петлі. Далі вішаємо тороки або бахрому. Також підбирається колір той, який є на гобелені у візерунку чи на тлі. Нитки бахроми ніби відтворюють продовження малюнку. Я це роблю гачком, можна і за допомогою голки й нитки. Також потрібно старанно та акуратно під один рівень в'язати вузлики бахроми. Далі потрібно вирівняти праскою та підстригти. Справа відповідальна також. Для того, щоб гобелен зручно розмістити на стіні, потрібна планка. Я намалювала також ескіз планки і замовила, щоб мені її вирізали на ЧПУ станку. Якщо у гобелені плавні лінії малюнку, то і планка свої форми має також плавні. Інше діло, якщо малюнок має геометричний орнамент, тоді планка може бути з кутами або різьблена геометричним орнаментом. Пришити планку можна також різними способами. Найперший спосіб – це той, який найзручніший суто для даного виробу. Тут використовують прості шви, петельні шви, вузлові техніки макраме, гачком, все те, що вмієте і знаєте, як зробити. Мій приклад на цьому гобелені простий. Петельний шов з проміжками, щоб було видно планку. Якщо б планка була непримітна, то можна її повністю обмотати нитками і потайним швом пришити до гобелену.
Ну ось, я поділилася своїм досвідом роботи у килимарстві, щоб мої глядачі мали уяву, у якого автора вони дивляться уроки по ткацтву та килимарству. Своїм прикладом я показую, як ткати гобелени. Планую на каналі «Гобеленове ткацтво» розвивати та показувати вироби по ткацтву та килимарству. Буду рада обміну досвідом та підтримці творчих людей і однодумців. На даний момент запису відео гобелен «Світанок» виставлений на продажу. А я працюю над іншим ткацьким проектом. А хто хоче швидше отримати уроки, то може придбати курс. Творчих всім успіхів та натхнення у своїй унікальній роботі.